Відкриваю останні дві коробочки з серії Spider-Man. На цей раз Кіборг та Вовкулака. Фігурка кіборга на торсі має цікаві принти, голова кібернетичні елементи, а одна із рук срібна механічна. Ноги мають багато елементів та деталей, в тому числі гарно пропрацьовані черевики. В цілому вийшов доволі непоганий персонаж. Другий у нас Вовкулака. Це гібрид Спайдермена і перевертня, голова вовка із принтом червоної маски і іклами. Костюм частково порваний, через дірки проглядає хутро, а на ногах вже пробилися пазурі. Взагалі, це доволі якісна фігурка саме Вовкулаки. Тож пишіть свої враження від цієї колекції і дякую всім за перегляди.